Падіння режиму Асада – одна з наймасштабніших атак на енергетику України, зниження лімітів переказів з картки на картку та обстріли об'єктів в Росії. Це РБК-Україна. Мене звати Владислава Підлісна. Далі згадаємо найважливіші події тижня. Ви ж підписуйтесь та ставте вподобайки. Тиждень розпочався із важливих новин із Сирії. Після 24 років правління режим Асада впав. Після успішного наступу повстанців президент втік з Сирії до РФ, а біженці масово почали повертатися додому. Сирійські повстанці рано вранці 8 грудня заявили, що взяли під свій контроль столицю Дамаск після блискавичного наступу, який відбувся в останні дні, і швидко просунувся по всій країні. Дамаск тепер вільний від Асада, заявили повстанці у своїй заяві в соціальних мережах. А наступні кадри розлетілися мережею. У Дамаску повстанці звільнили ув'язнених із в'язниці Седная. Серед них були жінки та діти, повідомляє CNN. В'язниця Седная відома як місце масових тортур і страт. У ній загинули десятки тисяч цивільних в'язнів і повстанців.
لا تخافوا، لا تخافوا ثوار، انتم بأمان، اطلعوا.
ثوار ثوار يا أخي ثوار. هدي شوي. انت من وين؟ انت من وين؟
اطلعوا اطلعوا
تعالوا يلا.
يلا سنة بعد شوي. يلا دقيقة دقيقة، لا تخافوا عمي، لا تخافوا، لا تخافوا يا أختي، لا تخافي.
بعد بعد.
كبروا كبروا كبروا. يلا يلا عمي، يلا. الشعب صارت لنا، روحوا وين ما بدكم. الله أكبر. كبروا كبروا كبروا.
А сирійці по всьому світу виходили на вулиці, щоб відсвяткувати падіння режиму Асада. Акції проходили у Парижі, Мадриді, Відні та інших містах. Зокрема, у Лондоні сирійці приходили до посольства Росії з українською символікою. Вони скандували: «Сирія вільна і Україна буде вільною».
We are here today outside the War Criminals Embassy to send a message to those criminals that Syria is free and Ukraine will be free. Putin, Putin, you will see all of Syria will be free. Putin, Putin, you will see Ukraine will be free. Freedom for Ukraine. Slava Ukraina.
Нагадаю, громадянська війна в Сирії триває з 2011 року. Башар Асад прийшов до влади в 2000 році. До цього Сирією правив його батько. 10 грудня Росія завдала по Запоріжжю ракетного удару. Він забрав життя 11 людей, ще 22 отримали поранення. Росіяни обстріляли місто вдень, вгатили по приватній клініці. В ОВА зазначили, що будівля медзакладу була знищена, а також були пошкоджені будівлі, розташовані поруч. А рятувально-пошукова операція тривала декілька днів.
А у п'ятницю Росія завдала масованої атаки по українській енергетиці. Ось так виглядав приблизний маршрут ракет. Внаслідок атаки 5 з 9 енергоблоків України знизили свою потужність, повідомили в МАГАТЕ. Як зазначив президент України Володимир Зеленський, росіяни випустили 93 ракети, зокрема щонайменше одну північно-корейську. Вдалося збити 81 ракету. З них 11 крилатих ракет збито завдяки нашим F-16. Також росіяни задіяли в атаці майже 200 безпілотників. Протягом цього тижня різні об'єкти в Росії були під атакою. Зокрема, 11 грудня у Брянську вночі пролунала серія вибухів, після чого сталася сильна пожежа на місцевій нафтобазі.
Попали, попали вообще.
У місцевих пабліках писали про роботу ППО, нібито через атаку безпілотників. Кілька вибухів прогреміли у Фокінському районі. В мережі було оприлюднено кадри пожежі на Брянській нафтобазі, яка належить корпорації «Транснефть». Попри численні кадри про палаючу нафтобазу, губернатор Брянської області Олександр Богомаз стверджував, що на території регіону силами ППО виявлено та знищено 10 БПЛА літакового типу. Того ж дня вибухи чули мешканці Таганрогу.
Ой, что происходит? Что это?
За даними місцевих пабліків та Росмедіа, під атаку міг потрапити ПАТ Таганрозький авіаційний науково-технічний комплекс. А Міноборони РФ стверджувало, що удар завдали ракетами «Атакамс». Вже наступного дня з'явилося відео наслідків атаки. В мережі опублікували кадри з ймовірними руйнуваннями у військовій частині. Як наслідок, один солдат загинув, 41 отримав поранення.
Ага.
Українські банки знизили ліміти на перекази з картки на картку. Відповідний меморандум підписали Ощад, Приват, Райфайзен та Універсал Банк, а також дві банківські асоціації – Незалежна асоціація банків України та Асоціація українських банків.
Відтак, найнижчий ліміт переказів становитиме 50 тисяч гривень на місяць, а обмеження стосуються усіх переказів, зокрема і IBAN. Нові ліміти на перекази залежатимуть від ступеня ризику клієнта та наявності в нього підтверджених джерел доходів. Зокрема, до високоризикованих клієнтів застосовуватимуть посилені вимоги фінансового моніторингу. Без підтверджених джерел доходів банки встановлять для них ліміт на перекази в розмірі 50 тисяч гривень на місяць замість 150 тисяч гривень. Для решти клієнтів середнього та низького рівня ризику застосовуватимуть інші ліміти та перекази. З 1 лютого 2025 року 150 тисяч гривень на місяць, з 1 червня цього ж року 100 тисяч гривень на місяць. Ліміти не стосуються клієнтів з підтвердженими джерелами доходів, а також волонтерів і обмежують кількість рахунків до 3 на одній карті для клієнтів без підтверджених джерел доходів. Очільник НБУ Андрій Пишний зазначив, що це може зробити ринок платіжних послуг в країні максимально прозорим.
У вересні була гаряча дискусія через загрозливу ситуацію з використанням дроп-трафіку, так званих фінансових мулів для обслуговування операцій, пов'язаних з обігом наркотиків, фінансуванням тероризму, розвідувальної диверсійної діяльності з ухиленням від сплати податків. Сотні мільярдів втрачав український бюджет через те, що трафік активно використовували для обслуговування тіньового і сірого сегментів у багатьох сферах.
Українці почали отримувати тисячу Зеленського. Виплати за програмою «Зимова єПідтримка» розпочалися 10 грудня. І за перші дні виплат гроші отримали понад 2 мільйонів українців. Витратити отриману тисячу українці можуть на ліки, оплату комунальних, медичних, освітніх послуг, купити квитки, книжки або ж задонатити на сили оборони. А які події цього тижня вам запам'яталися найбільше? Пишіть у коментарях та залишайтеся з РБК-Україна.